Вітаю! Мене звати Олександр Солонтай. Я працюю експертом в Інституті політичної освіти та також викладачем. В цьому модулі курсу про громадський контроль за владою ми з вами поговоримо про можливості дізнатися і, відповідно, проконтролювати плани влади, можливість подивитися наперед, що влада планує зробити, в першу чергу місцева, і таким чином проконтролювати її дії. Зокрема, і ще з 1997 року в Україні в Законі України про місцеве самоврядування записали у статті 26 про те, що діяльність органів місцевого самоврядування планується. Таким чином, у виконавчого комітету, у місцевої ради, у комісії, у президії має бути план своєї роботи. І, відповідно, громадяни мають можливість дізнатися план цієї роботи і подивитися, які заходи, які кроки, яка діяльність планується здійснити. Нещодавно, коли законодавство забезпечило повний доступ громадян до будь-яких документів місцевої влади, а також змусило місцеві влади оприлюднювати усі прийняті свої документи, перевівши це на практичну площину, це означає, що люди мають можливість в інтернеті подивитися усі ці плани, усі ці документи і таким чином побачити наміри місцевої влади на рік. Або ті чи інші документи, в яких ці наміри зафіксовані у вигляді різних планів, дат, таблиць і так далі. Але цього інструмента є явно недостатньо для того, щоб громадяни ефективно могли проконтролювати відповідно серйозні рішення місцевої влади. І законодавець це зрозумів. Кілька років тому Верховна Рада прийняла ще одне правило. Коли місцева влада у вигляді чи то міської ради, чи то у вигляді міськвиконкома готує прийняття того чи іншого рішення, то сам проект рішення громадянам потрібно показати за 20 робочих днів до їхнього, відповідно, прийняття. Такі норми в українському законодавстві вже були. Зокрема, і ці норми залишилися. Це про регуляторну політику. Зокрема, відомо, що вже багато років підряд підприємці, ті люди, котрі мають відношення до бізнесу, до господарської діяльності, у випадку прийняття регуляторного акту, який регулює господарську, бізнесову, підприємницьку, економічну діяльність на місцевому рівні, повинні мати право подивитися проект рішення за місяць до його прийняття, чого би він не стосувався, а також аналіз регуляторного впливу, тобто пояснювальну записку про те, яким чином прийняття цього документа вплине на бізнес-клімат, на можливості в громаді заробляти гроші, на можливості в громаді, відповідно, встановлювати ті чи інші правила діяльності або на ті речі, які впливають прямо на втрати людей, на їхні видатки.
Так от, пізніше Верховна Рада поширила схоже правило на всі місцеві рішення, відповідно, влади, зокрема на рішення Ради та виконавчого комітету, тобто на ті два органи, які приймають найголовніші рішення з найважливіших питань у місцевій громаді. Зокрема, термін становить не один місяць, як це регуляторна політика, а 20 робочих днів. В українських умовах великої кількості свят. Інколи 20 робочих днів – це більше, ніж місяць, інколи менше, ніж місяць. В залежності від того, ми попали на зимово-травневий період, чи це звичайний період року. Крім того, сказано, що влада не зобов'язана оприлюднювати для громадян пояснювальну записку чи якийсь коментар до даного проекту рішення. Тим самим влада врахувала, що в багатьох випадках місцева влада і не має ніяких пояснювальних записок, і не має ніяких, в принципі, доповідних документів про даний проект рішення. Це правда. Як правило, проект рішення робиться у вигляді аркуша, на якому зазначається, що планується зробити, і, як правило, якихось додаткових документів роз'яснювальних немає. Хоча, якщо вони є, то знову ж таки Верховна Рада не зобов'язує показувати ці пояснювальні документи для українських громадян. Тим не менше, такі документи існують і, в принципі, маєте право їх витребовувати, використовуючи інструмент інформаційного запиту для депутатів депутатського звернення, для звичайних негромадян України звернення, або поєднувати ці різноманітні інструменти для того, щоб побачити ці документи. Але вертаючись до суті нашого, власне, інструменту громадського контролю, право побачити проект рішення. Так от, проекти рішень повинні оприлюднюватися в інтернеті. Таким чином, в інтернеті є можливість побачити проект рішення за 20 робочих днів до того, як він буде прийнятий. І за ці 20 робочих днів громадянин України має сам вирішити, що він хоче зробити, отримавши інформацію про намір влади через певну кількість часу прийняти те чи інше рішення. Різні можуть громадяни робити інструменти. Як я ж можу сказати, по цій практиці, яка зараз в Україні є, від інструментів дуже серйозних і таких радикальних, аля там палити шини і бити там відповідно в метал і відповідно робити серйозну акцію протесту, до інструментів більш легкого впливу, але дуже часто, можливо, більш конструктивного, в залежності від ситуації треба дивитися. Написати відповідно листа, написати людям у Фейсбуці, позвонити на мобільні телефони, прийти безпосередньо на зустріч, організувати акцію, пікет, мітинг, подати пропозиції, подати альтернативне бачення, подати поправки. Тут вже треба дивитися по ситуації, що люди побачили, як вони прочитали цей проект рішення і наскільки він їх збурює або не збурює.
Але право це забезпечено тим, що якщо якесь рішення прийнято без того, щоб людям наперед показати проект рішення, то у громадян з'являється інший інструмент відповідно впливу, а таким чином інструмент громадського контролю за тією ж самою місцевою владою. Це право скасувати прийнятий документ як такий, що порушив їхнє право на участь у місцевому самоврядуванні, що порушив їхнє право на право на публічну інформацію, що порушило процедуру прийняття органом влади того чи іншого документа. І попри те, що в Україні до цього часу багато органів місцевої влади не дотримуються цього правила, зокрема, не приймають документи після того, як вони 20 робочих днів відлежалися і були показані людям, продемонстровані, а роблять це за меншу кількість часу, є в Україні і зовсім зворотня практика. Зокрема, в дуже багатьох випадках були скасовані рішення виконавчих комітетів, рішення сесій міських рад, обласних рад і так далі, і тому подібне, тільки за те, що орган влади приховав від людей інформацію про те, яке питання вони планують розглянути і коли. Є дві простих норми, два простих правила. Правило перше, стаття 46 Закону України про місцеве самоврядування. Коли якесь питання планується розглянути на сесії місцевої ради, то воно повинно бути в порядку денному. А порядок денний повинен бути за 10 днів календарних оприлюднений для людей. І правило друге – це стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації, частина 3, де сказано, що будь-який проект рішення, який буде потім розглядатися чи на сесії ради, чи на виконкомі, за 20 робочих днів повинен бути оприлюднений. І правило доповнююче, якщо даний проект рішення стосується бізнесу, підприємництва, регуляторної діяльності, тоді проект рішення потрібно оприлюднити за 30 календарних днів, а також пояснювальну записку у формі аналізу регуляторного впливу. Таким чином, українські громадяни мають право проконтролювати наміри місцевої влади.